Вітаю вас, мої дорогенькі. Я Ірина, і зараз ми подивимося з вами таке питання. Плани Путіна на Балтію. Чи зважиться Росія взагалі напасти на Балтію, Балтійські країни? І так, і чи готується Путін до вторгнення до країн Балтії? І так, плани Путіна на країни Балтії. Тут, ви знаєте, навіть не захопити, а зробити непридатним для життя. Сам не гамдруму не дам, можна сказати, тут навіть не захоплення. Тут просто зробити якийсь скандал, зрівняти з лицем землі. План є. От, єдине, що скажу, план є. От, план є. Який він, до речі, мені чомусь так здається, що він його озвучував. Мені здається, він його вже озвучував. Чи зважиться Росія напасти на країни Балтії? Поки що ні. Поки що не буде цього. Можливо, колись. Знаєте, чекають тут, скоріше за все, поки що чекають слушного моменту. Поки що ні. Ні. Давайте тоді вже конкретно запитаємо. Ні, тут ще очікування. Тут ще очікування. Чи готується Путін до вторгнення в країн Балтії? Чи готується він? Ну, тут готуватися готуються, так. Готуються, але ще не готові. Ні, поки що йдуть тільки залякування, тільки якісь придурошні висказування, нальоти, погрози. Ми ета, ми то, але план тут конкретний є. І так, готуватися готуються. Накопичення йде ресурсу. Ось. Якось так. Ну, готуватися готуються. Поки що ні, я не бачу поки що нападу. Це може тривати. Тут, в принципі, не випав ні один старший аркан, тому це може статися дуже несподівано. Ось по цій карті. Ось. Але в них немає ресурсу.
Оце, знаєте, висказатися, полякати, і то це вони ще дуже стримано. Ви бачите, тут іде карта стримувальна. Тобто не зробити великого буклуку, просто налякати. Тут просто налякати. Поки що. Я поки що не бачу, що тут конкретно щось це. Готуватися, готуються, так. Ось, але дій тут ще конкретних не буде. У них самих в Росії там печалька. Тут іде теж накопичення ресурсу. Зараз я подивлюсь конкретніше. Ага. Вони самі зализують свої рани поки що. Самі, бо у них теж розчарування. Немає злагоди, до речі, в них там у Кремлі. А у Путіна таке враження, що в нього трошечки зіскудніла підтримка. Тут може говоритися про підтримку як країн, так і підтримку всередині Росії. Трошечки оскудніло. І чекають слушного моменту. Тут, ну, в принципі, робота по цьому, підготовка, скажімо так. Ідея є, підготовка йде. От. Поки що, бачите, тут спірне питання, чи назбирають вони стільки, скільки потрібно. Чи допоможе це Україні? Давайте так. Чи допоможе це Україні? Ну, трошечки, ви знаєте, да, послабить. Ось. Але проблема в тому, якщо послабить Росія, всередині у нас всередині назрівають знову військові якісь маніпуляції. Ось це. Все рівно тут якийсь розвал української армії в мене чомусь. Ось в мене навіть відчуття до розкладу було таке. А тепер, бачите, так воно, давайте я скажу так. Воно інформаційно нам буде представлятися. Так? Все красиво, все прекрасно, для нас це добре. Насправді у нас всередині йде якийсь розвал. Тотальний розвал. Щось має відбутися. Я ще не можу це, знаєте, так, енергетично я це дуже-дуже відчуваю. Щось назріває в Україні. Вони готують, українська влада готує ще щось неадекватне, скажімо так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!